Доброго здоров'ячка усім, всім, хто дивиться. Став для мене вибір, з чого зробити підігрів для куряток. Маленьких курчат, одним словом. Потрібно день-два, щоб ті, які вилупилися раніше, щоб їх погріти, тому що під квочкою, ну, там мало місця. І що я зробив? Обов'язково повинен бути ящик рошеновський. Рошеновський ящик. Далі. Пленочна тепла підлога. Ось вона. Сама, сама проста. Регулятор теплої підлоги. Тепер ось. Ось вона і є. Плівка, яка гріє, вона тільки на одній половині ящика. Цю половину гріє. Далі прослойка з мінвати і з фольгою. Так що в цю сторону вниз воно не гріє. Зараз, до речі, воно зараз і працює, гріє. Температура, ну, приблизно тридцять п'ять градусів, якщо вірити цьому регуляторові. Ну, було тридцять чотири, тридцять чотири. Те, що я пробував. Так, заміряю температуру. тридцять п'ять. тридцять п'ять. Це та сторона, на якій, як, та сторона, яка гріється. Друга. двадцять один. двадцять два. Так, датчик температури. Ось тут щитує температуру, тут доволі тепло. Від якої температури я відбивався? Ну, Google в допомогу. Яйце, яке прогрівається під квочкою тридцять сім тридцять вісім градусів. Так що тридцять, тридцять п'ять градусів, я думаю, що це саме, ну, тридцять чотири і шість. Потрібно закривати. Коли закрито, тоді вони там сидять тихенько, гріються і все нормально. Все вроді просто і легко, але, ну, потрібно, звичайно, потрібно мати регулятор, потрібно мати саму плівку, яка обігріває, і трошки чуть-чуть знань.
Пленочка оця вся виконана прокусами заводськими. Правда, чого немає, то це ізоляції. То і прорезиненої, але я ізолентою заізолював і все обмотано скотчем. Велику роль грає оця мінвата, тому що цю сторону, цю сторону воно, ну, чуть-чуть є якесь тепло, відчувається, але небагато. І коли закрито ці дві половинки довгих, закриті отак, вони собі і тут і дихають, і тепло не виходить так, і є якась і циркуляція повітря. Так що мені вийшло.